Запорізька область – фронт дедалі ближче до ключових населених пунктів, а отже безпека, хоча б відносна, стає питанням номер один. У Запоріжжі та найближчих передмістях уже працює п'ятнадцять підземних шкіл. Усі вони мають статус протирадіаційного укриття. Навчальний процес проходить на глибині сім метрів. Ми побували у трьох школах – у першій підземній школі міста, у найновішій та у тій, що розташована найближче до лінії фронту. У якому режимі проходить навчання, а також скільки протирадіаційних укриттів і шкіл ще будується, дивіться у нашому репортажі. Першу підземну школу в центрі Запоріжжя збудували за шість місяців. Її зводили за проєктом ЮНІСЕФ та ввели в експлуатацію у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість об'єкта становила сто тринадцять мільйонів гривень. Протирадіаційне укриття, заглиблене в землю на сім метрів, за словами підрядників, має високий рівень захисту від обстрілів. Окрім запорізьких дітей, тут навчаються й школярі зруйнованої Оріхівської громади. Відомому навчальному закладу виділили кілька аудиторій.
Атмосфера цієї школи мені нагадує ту, яка була раніше в нашій школі.
Майже шістсот учнів Оріхівської гімназії «Сузір'я» на початку повномасштабної війни покинули рідне місто разом із сім'ями через безперервні обстріли прифронтового міста.
Ми виїхали двадцять другого року десь на початку квітня. Звичайно, сумую, це ж моє рідне місто, так і хочеться в нього повернутися, коли закінчиться війна. А зараз в Запоріжжі доволі комфортно, але в Оріхові, звичайно, краще.
Нині прифронтовий Оріхів повністю зруйнований російською армією. За понад три роки Великої війни Оріхівська гімназія, яка входила до сотні найкращих навчальних закладів України, повністю знищена російськими військовими. Першу ракету по Сузір'ю росіяни запустили ще у травні двадцять другого року.
Я дуже сумував за нею, мені було сумно і, можна сказати, душа боліла.
двадцять першого травня це був перший приліт ракети, яка зруйнувала, ну, середину нашу і завалила нам, вибачте, чотири класи, які були оснащені. Це були сучасні класи. Це був кабінет інформатики, кабінет фізики, кабінет біології і архів, музей, де були цінні такі матеріали були по школі збережені, надбання такі величезні були.
Більшість учнів гімназії зупинилися в Запоріжжі, як і вчителі, які до останнього навчали дітей лише онлайн.
Виїхала не зразу. Ще коли війна почалася, місяця три ми були ще в Оріхові. Ми чекали все ж таки, що це скоро закінчиться. Але Так не відбулося.
Із майже чотирьохсот учнів Сузір'я, що проживають у Запоріжжі, приблизно половина відвідує підземну школу офлайн. Кажуть, живого спілкування дітям дуже бракувало.
Ви подивіться на їхні обличчя, на їхні усмішки, на їхні оченята з таким чудовим, таким, знаєте, вогником. Дітям дуже подобається. І це дуже добре, що є така підземна школа, де є можливість дітям спілкуватися з однолітками, своїми друзями. І взагалі, коли проводиш такий урок, просто бачиш оченята дітей. І це дуже чудово.
Ну, це неоціненно, розумієте? От коли е, діти ходили до війни постійно в школу, сприймали як належне, а зараз це як подарунок долі, коли наші діти виходять і спілкуються між собою.
Сьогодні в Запорізькій області працює п'ятнадцять підземних шкіл, зокрема і в населених пунктах, розташованих ближче до фронту. Наприклад, у селищі Балабине Кушугумської громади, що за п'ятнадцять кілометрів від нуля. Тут школу відкривали на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. У ній також навчаються діти всієї громади, зокрема селищ Малокатеринівка та Кушугум, які ще ближче до лінії бойового зіткнення.
Школа безпечна дійсно по проекту і по будівництву. І ми, знаєте, настільки були раді тому, що наші діти прийдуть до безпечного освітнього середовища. Ми чекали на будівництво підземної школи, хоча ми не говоримо, що вона підземна. Це наша школа, вона світла, затишна. І з нетерпінням чекали приходу дітей.
Тут, як і в інших великих запорізьких підземних школах, є конференц-зала з великим круглим столом для обговорювань, зона активного відпочинку з аерохокеєм, настольним тенісом, баскетболом і аерофутболом. Навчальні аудиторії обладнані мультимедійними дошками, інтерактивними панелями та сучасними меблями.
Мені дуже сподобалася школа, як вона виглядає, що вся нова техніка, що всі нові парти, стільці та комп'ютери, все, все нове. Ну, я почуваю себе безпечно, тому що я побачив, як, який тут захист.
До відкриття цієї школи діти навчалися онлайн, а також проходили консультації з учителями у невеликому укритті.
Від початку у нас було тільки дистанційне навчання, далі у нас невелике, але є найпростіше укриття. І наші діти не навчались, але проходили консультації, гурткова робота проводилась. Зовсім невелике приміщення, воно було розраховано на п'ятдесят дітей. Ми складали графік, і діти не мали можливість спілкуватися один з одним. Приходив один клас, і вони бачили тільки себе. А ось тут вони практично всі знаходяться за віком, і у нас немає ні великих, ні малих, вони у нас всі однакові.
Учителі кажуть, що з радістю повернулися до школи і задоволені тим, що можуть навчати дітей як раніше, вживу. Вчитель інформатики Балабинського ліцею каже, що нова школа дає можливість не лише ефективніше проводити уроки.
Враження в дітей дуже позитивні, тому що це все ж таки живе спілкування, а не спілкування онлайн. І плюс для нас, як для вчителів, тому що ми можемо бачити дітей, бачити їх реакції, бачити їх очі, бо камера все ж таки це камера.
Нову підземну школу тиждень тому відкрили в Хортицькому районі Запоріжжя. Тут почали офлайн навчання близько шістсот дітей місцевої гімназії.
Дуже прикольно, тому що ми дуже давно не бачились всім класом і дуже давно не бачила так багато людей.
У цій школі тринадцять просторих класів. Як і всі інші підземні школи, вона обладнана сучасними меблями, інтерактивними дошками, новою вентиляцією та іншим обладнанням. Директор гімназії каже, що раніше діти навчалися в укритті, але у складному режимі, тобто по черзі.
Справа в тому, що це укриття не мало окремих кімнат, окремих приміщень, таких як тут. Тому у нас не було можливості забезпечити, щоб кожен клас виходив щодня. Це було десь через день або декілька разів на тиждень, але завдяки тому, що тут у нас окремі кабінети, вони облаштовані, ми маємо можливість навчатися очно і забезпечити якісну освіту.
Доволі довго я чекала на школу, тому що взагалі, коли тільки почали розповідати про те, що будуть будувати школу, в мене аж очі загорілися, думаю, все, можна ходити у школу, а не в укриття, бо в укриття доволі таки небагато місця.
Школу укриття в Хортицькому районі почали будувати у березні минулого року. У місцевій військовій адміністрації кажуть, що велике будівництво триває і до нового року безпечних шкіл в Запорізькій області буде вже двадцять чотири.